Шо? Опять?
Czekaj, czekaj, dmuchamy? Dobra.
Коротше, ось така поїздка. Як бачите, сто шістдесят злотих, шістдесят кілометрів. Їхали ми одну годину. Друзі, всім привіт! Черговий сьогодні в нас робочий день. Зміна наша субота на годиннику дванадцять двадцять один. І я вже, друзі, їду на замовлення по Uber. Так що, друзі, сьогодні не буде жодного упора на Bolt, тому що були деякі маніпуляції з Болтом у мене, і в мене взагалі пропали, пропали, зараз вам покажу. І в мене взагалі пропали бонуси. Як бачите, взагалі нічого немає. А бонуси були досить непогані, там по сімдесят злотих кожен день. За там чотирнадцять поїздок чи щось таке. Ну, на жаль, на жаль, так трапилося, що бонуси в мене всі пропали. Ну нічого, будемо їздити як є, комбінувати Uber Bolt та й все. У нас запам'ятовуємо сто десять злотих залишилося з п'ятниці на суботу з ночі. Тому будемо від нашого доходу відмінусовувати ще сто десять злотих. Ну а так, друзі, все, їдемо за Томашем по Uber і подивимось, скільки воно в нас вийде. І також, друзі, нагадую, що виходимо в офлайн, щоб всім була робота, були кефи. От бачите, я їду за замовленням, але все одно, наприклад, ви берете, отак робите, хоп, і офлайн. Виходите взагалі з лінії. Але замовлення далі ви робите. Тим самим, друзі, ви не на лінії, дефіцит машин зростає, в Uber там чи в Bolt, неважливо. І, друзі, роботи буде більше і тарифи також будуть більші. А просто коли будемо під'їжджати, наприклад, ближче до висадки пасажира, просто зайдемо там за, не знаю, за п'ятсот метрів до висадки, зайдемо знову онлайн і все. І так будемо працювати. Dzień dobry. Dzień dobry. Замовлення в нас вийшло ось таке по Uber. двадцять п'ять злотих дев'яносто для нас за вісім нуль вісім кілометрів і двадцять одну хвилину ми їхали. Ось так. Давайте подивимось спочатку, що у нас по болту. Якщо тут є кефи, то ми краще зайдемо на болті. Ну таке, добре, без різниці. Що тут заходимо, що тут заходимо.
І чекаємо. Прилетіло наступне замовлення, буде воно в нас, як показав Uber, на сорок чотири злотих, і це буде якийсь дальнячок. В цьому випадку я виходити в офлайн не буду, тому що ну, поїздка буде за місто, і там нам точно не буде насипати вся, всяка діч, а нам треба навпаки, щоб ми щось взяли і їхали назад не порожняком. Також, друзі, може хтось не знає, от дивіться, наприклад, якщо ви вийшли в офлайн, от натискаєте, так, їдете з пасажиром, під'їжджаєте, вам залишилось там п'ятсот метрів. Ви так само берете, отут заходите і отут просто нажимаєте крестик. Раз, і все. І ви знову онлайн, і берете замовлення. Я дуже рекомендую це робити, от коли ви замовлення берете в центр. В центр в час пік, або коли кефи горять ввечері, ярмарка зараз. Блін, щоб не насипало всякої фігні, а брати з максимальним коефіцієнтом замовлення. Так що, друзі, я дуже сильно вам раджу це робити. Завершив я це друге замовлення, і вже коли під'їхав, по суті, подивився, а оцінка у пасажирів була чотири шістдесят дев'ять. Але, в принципі, нічого такого, якби, ну, звичайна там пара з дитиною. І, судячи з цього, саме за те, що вона, вони з дитиною, їм ставлять по ходу одиниці, не знаю. Але нічого такого немає, але факт в тому, от на самому початку, коли вони сідали, вони сідали, мабуть, не знаю, друзі, щоб вам не збрехати, хвилин, мабуть, шість. Реально, от, я не знаю, не могли закріпити крісло для дитини чи щось таке, ну, коротше, так довго, що просто капець. Так що, друзі, ось так. А саме замовлення у нас вийшло. Так, приймаємо замовлення також. Е, показую вам, що це в нас було за замовлення. А замовлення в нас було тринадцять і шість кілометрів за сорок два п'ятдесят. тридцять шість хвилин їхали. Ну, не дуже таке замовлення, якщо чесно. Вертаюсь назад, я аж за містом. І в нас наступне замовлення шість кілометрів подача. Ну, але тут по-другому ніяк, тому що я їду в сторону, ну, назад в сторону центра. І шість кілометрів це буде також вже якби початок Wroclaw, і там замовлення, ми будемо їхати в центр за двадцять два злотих п'ять кілометрів. Так що так, поки що, бачите, поки що по Uber ми робимо замовлення. Добре. Олександр?
Третє замовлення у нас двадцять шість чотирнадцять. За п'ять кілометрів п'ятнадцять хвилин їхали, і це у нас п'ять злотих ще чаюшки нам залишили. І я вже також їду за пасажиром. Замовлення було на сорок злотих, також щось таке. От скільки кілометрів не побачив, але явно буде більше десяти. Зараз навіть не знаю, краще, мабуть, брати якісь дальнячки і їздити по окраїнам, ніж їздити якісь коротиші, але по центру. Не знаю навіть, що зараз в даний момент краще, тому що в центрі, як завжди, ярмарка, пробки, всі їдуть на галереї, до магазинів і так далі. На ту галерею домініканську теж, як завжди, там пробка, туди взагалі не проїхати. Коротше, отак. То не знаю, поки що буду, мабуть, їздити по окраїнам, старатися по окраїнам і їздити, брати такі, можливо, дальнячки. Ну, а там побачимо, як воно буде. Добре. Так, друзі, це кошмар. Просто кошмар. сімнадцять кілометрів в ітозі поїздка вийшла тридцять чотири злоти, хоча б обіцяв мені Uber сорок. шість злотих забрав. тридцять шість хвилин їхали. Ось така ось у нас поїздка. І у нас перше замовлення по Болту. Олександр на тридцять три злотих. Не знаю, як я не люблю, от коли отакі замовлення, знаєте, при, одразу при головній дорозі. І не по-, зрозуміло, по правій стороні ставати, по лівій стороні ставати. Ну добре. Будемо їхати, побачимо. Ніби маємо їхати на Вроцлавію за тридцять три злотих. Добре. І так, друзі, як завжди, показую вам поїздку, яку я зробив двадцять злотих, десять і дев'ять кілометрів, двадцять три хвилини їхали, і приїхали ми куди, звичайно ж, на мою вулицю, там, де я живу. А це означає, що таксисту ні в якому разі не можна проїжджати біля свого дому, тому що, як завжди, захочеться заїхати додому, перекусити, попити чаю і так далі. От п'ятнадцять тридцять дев'ять, це Коли я прийняв замовлення, чи кого, коли я його завершив. Ну, коротше, давайте допустимо, що я його завершив в п'ятнадцять тридцять дев'ять, а зараз у нас дев'ятнадцять шістнадцять. От стільки дома я зайшов так чисто чаю попити на три години. Тому, друзі, що? Виїжджаємо з гаража і їдемо далі працювати. Покажу вам ще пару поїздочок, яких я зроблю, ну і вже потім зробимо звіт за суботу. Так, завершив замовлення і вийшло воно в нас двадцять три двадцять за дев'ять і п'ять кілометрів. Їхали ми двадцять три хвилини. І, звичайно ж, я не в онлайні, а заходимо, звичайно ж, тоді, коли ми завершили замовлення, тому що ми що? Знаходимося правильно в центрі. І завжди треба виходити в офлайн. Я буду вам це завжди повторювати. Добре. До Міліча, да? Міліча? Так, друзі, показую вам поїздку, яку я тільки що зробив, а там судіть самі. Але не знаю, я взяв і зараз скажу, чому для мене краще навіть така поїздка. Комусь вона може покажеться взагалі невигідною, але це, знаєте, вибір кожного. Коротше, ось така поїздка. Як бачите, сто шістдесят злотих, шістдесят кілометрів. Їхали ми одну годину. Туди, ну і, звичайно ж, назад. В сумі вийшло, ну, шістдесят кілометрів туди, і тут я вже доїхав до початку Wroclaw, це там п'ятдесят кілометрів. Нехай буде там сто десять кілометрів. Я проїхав. Давайте також все це округлим і буде це дві години. Дивіться, друзі, дві години. За дві години я заробив сто шістдесят злотих. вісімдесят злотих на годину. Давайте відмінусуємо, я там проїхав шістдесят, сто десять кілометрів. Це, ну, плюс-мінус десь двадцять-двадцять п'ять злотих на паливо. Навіть пускай буде тридцять. Ітого в нас сто тридцять злотих чистими. Це в нас виходить, скільки вже? шістдесят п'ять злотих на годину. Вже не менше п'ятдесяти. Ось це саме головне, що не менше п'ятдесяти. А там, скільки я проїхав, мені в принципі вже не важливо. Мені краще поїхати, наприклад, в Міліч, от як я поїхав, шістдесят кілометрів, ніж я б їздив, накатував цих сто шістдесят злотих по Wroclaw, по брусчатці, по світлофорах, в пробках і так далі. Тому, друзі, ось таке замовлення сто шістдесят злотих за шістдесят кілометрів. Я вважаю, це досить непогано, хотілося б, звичайно, більше, ну, але що маємо, то маємо. Тому, друзі, що, працюємо далі.
Dobry wieczór. Добрий вечір. Ну що, друзі, завершився мій робочий день. На годиннику в нас майже перша. Скільки відпрацював я сьогодні, не зрозуміло точно, але дивіться, в дванадцять там з копійками ми виїхали працювати, потім в три, в п'ятнадцять сорок я вам показував, я завершив замовлення якраз тут біля свого дому. Поїхав додому, потім виїхав в дев'ятнадцять з копійками і зараз майже перша, і це я вже помив автомобіль і ще там по своїх справах заїжджав. Тому, друзі, блін, ну не знаю, таких просто робочих годин, що я реально працював, мабуть, буде годин так вісім. І дивимося, що в нас вийшло. А вийшло в нас, друзі, по Uber чотириста п'ятдесят сім злотих і тринадцять поїздок. І на Bolt в нас сто п'ятдесят вісім. Але пам'ятаємо, що сто десять у нас вже було, тому це всього-навсього сорок вісім злотих у нас на Bolt. Там плюс сорок вісім. І того в нас, друзі, п'ятсот п'ять злотих. За вісім годин. вісім, дев'ять, десь так. Ну, я б сказав вісім годин. Поділити на вісім, і того в нас шістдесят три злотих на годину вийшло сьогодні. Досить непоганий, в принципі, день. Цей дальничок також, не знаю, для мене це краще отакий дальничок один звозити, щоб було там, не знаю, за годину вісімдесят злотих. І вже непогано. Мені, в принципі, такі поїздки подобаються. Мені краще по прямій, просто їдеш собі накатіком по трасі, вертаєшся назад і ніж їздити по брусчатці цій убитій, по убитим дорогам Wroclaw, по світофорам. Мені так набагато краще. Тому, друзі, ось такий робочий день, п'ятсот п'ять злотих. В принципі, можна і більше, люди і так більше заробляють. Деякі водії там взагалі космос по сімсот, по вісімсот злотих зараз рублять. Тому, друзі, ось так, черговий день в таксі, Wroclaw. Всім дякую, хто мене додивився до кінця, і всім удачі!